Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. <clears throat> Сьогодні в нас вівторок, шосте березня. На дворі тепленько. Температура десять градусів тепла, ну є вітерець, але не такий холодний, як був учора. Я вас сьогодні запрошую до себе приготувати гарячі бутерброди. Ходімо, приготуємо разом. Кому цікаво, заходьте. Для приготування наших бутербродів нам треба цибулина, яйця. В кого більша родина з більших членів, треба <clears throat> брати більше. Мене, мені досить цих продуктів. Також треба хлібчик. У мене нарізного сьогодні немає, тому буду нарізати сама. Ось такий білий батон половину. О. Ну і, звичайно, сіль, перець. І починаємо готувати. Спочатку наріжу хлібчик я, друзі. Отакою товщиною. Наріжу хлібчик. Так, хлібчик нарізала, відправляю нарізані шматочки на тарілку. Також треба для цих бутербродів сирочки. Бажано плавлені сирочки, у мене ось такі, не реклама, покупка. Так, два беру сирочки, ну буду натирати на терці на мілкий і побачу, може досить і одного. Тепер наріжу цибулину. Цибулину старайтеся нарізати дрібненько. Я ось так нарізаю полукільцями, а потім ці полукільця ось так поперек. А тепер ще ножем ось так січу, і виходить міленько нарізана цибулька.
Цибулю подрібнила, тепер додаю її в посудину. В кого яка, в кого є миска глибока, в кого піалка така, в кого салатниця, це не має значення, в якій посуді. Так, тепер сюди додаю до цибульки два яйця. Так, два яйця додала. Тепер беру два сирочки плавлені. Бажано, щоб вони були холодні з холодильника. І натираю на терці. На терці натираю на ось такій. На такій буду натирати. Охолоджені сирки натираються краще і швидше. В кого немає плавлених сирочків, візьміть твердий сир. Бажано сметанковий, щоб був м'який сир, тому що твердий, ну, їх треба швидко прожарювати, і твердий буде довше смажитися, кому треба швидше, то. Так, сир натерла, ось така вийшла в мене маса. Додаю тепер до цибулі і яєць. Думаю, що, мабуть, буде одного сирочка досить. А може потім досмажу ще, доріжу хлібчика, досмажу. Так, зараз я ці всі продукти присолю. Сіль багато не кидайте, тому що сирочки присолені, солоненькі. Приперчу. З перцем тут, щоб не переборщити також. Ну, четверту частину чайної ложечки. Я думаю, тут досить. Хто любить більше перчене, добавте більше. Тепер все гарно вимішую. Перемішавши нашу начинку, додаю ще дві дрібки солі. Невеличкі, бо зовсім не солене, тому ж так зараз така сіль, що важко вгадати, але то не проблема. Досол на столі. Пересол, знаєте самі де. Куштую на сіль, чи не треба знову додати. Так, добре все, не треба вже нічого додати. Ставлю сковорідку.
Так, а як мені тепер треба виставити, щоб було вам видно сковорідку, як будемо смажити? Наливаю олію. Олії не треба багато лити, в міру лийте. Так, десь я налила дві столові ложки. Дві столові ложки десь налила. Так, олія наша нагрілася. Тепер беру хлібчик, батон, хлібчик, в кого що є. Навіть на корж можна намазати, посмажити. Кладіть щедро, не жалкуйте. І кладемо цією начинкою донизу. Рецепт не новий, але дуже давно я таке готувала, тому вирішила приготувати на вечерю до супу такі, ну, хай будуть гріночки або гарячі бутерброди. Смажу все з одного боку, зарум'яняться, переверну на інший, підсмажу також з іншої сторони. Ось так обсмажила з одної сторони, перевернула на іншу і також трішки підсмажу, щоб були рум'яненькі. Так, ось такі з іншої сторони, друзі, перевертаю, щоб вам показати. Нарешті я наші гарячі бутерброди посмажила. Вийшло ось скільки тут шість штук і тут три, дев'ять штук вийшло таких бутербродів. Повторюся з рецептом, значить, два яйця, дві пачечки сиру, одна цибулина середня, сіль, перець. Перемішуємо, накладаємо на хлібчик і смажимо з обох сторін до зарум'янення. Я вас запрошую, друзі, посмакувати такі бутерброди. Всім приємного смаку, готуйте. Рецепт недорогий. Смакуйте. Міцного здоров'я вам всім, гарного настрою. Бережіть себе одне одного.
Також запрошую вас на прямі ефіри, які відбуваються кожного вівторка о дев'ятнадцятій годині. Всім до побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Хочу подякувати нашим захисникам за захист, міцного їм здоров'я, хай їх Господь Бог оберігає, всього їм найкращого і нехай повертаються до своїх родин цілими і неушкодженими. До нових зустрічей, до нового відео.